Так, злив масло з каністри, в яку заливав. І в цілому можна сказати, що мені пощастило, бо тут вже утекло. А ні, ось трошки металевих є часточок. Трошки сміття. Ну, непогане масло залилось. Да, брудне, але нічого такого. Залив отаке, бо фільтр і масло було разом з авто. Фільтр старий, старе масло злив в каністру від нового, бо тут було якраз десь літри 3. І що дивно, що я злив 2,5, трошки менше. Залив 3. І зараз воно на максимумі, і до цього ніби було на максимумі. Дивно. Хоча я тільки що завів, прогрів її. Стало менше шуму від мотора. Залишився шум від вижимного, але то вже зовсім інша історія, і поки що я туди лізти не хочу. Бо зараз задача максимально бюджетно зробити так, щоб вона їздила. Передивився все по підвісці. Ну таке, замовлю потім колись, коли будуть гроші, запчастини, і зроблю.